Для того, щоб створити товар, перейдіть в меню «Послуги. Товар», натисніть кнопку «Додати». Товарів є два види – звичайний товар і складовий товар. Складовий товар складається зі звичайних товарів. Тому для початку створимо звичайний товар. Вказуємо назву товару, вказуємо коротку назву товару, повна назва буде відображатися у системі, коротка назва буде відображатися у чеку. Якщо потрібно, вказуємо артикул. Якщо артикул ви не використовуєте, можна залишити поле порожнім. Можемо додати штрих-код. Штрих-код можна згенерувати, відповідно, спочатку треба зберегти товар, після згенерувати штрих-код. Або штрих-код можна додати, сканувавши сканером штрих-коду штрих-код з упаковки вашого товару. Або вказавши поцифрово даний штрих-код у цьому полі. Після чого зберігаємо. Якщо потрібно, вкажіть, які податки використовувати щодо цього товару, вкажіть код У К Т З, додайте мітки, якщо немає необхідних міток, їх можна створити, натиснувши на зелений плюс. Вкажіть бренд, якщо необхідного бренду немає, його можна створити, натиснувши на зелений плюсик. Так само додаємо категорію, її так само можна створити за необхідності. Додаємо напрямок. Напрямок – це більш широке поняття, категорії – більш вузьке поняття. Наприклад, напрямок для товари для продажу, категорія косметика, або можна ще більш деталізувати. Це вже залежить від вашої необхідності фільтрувати і сортувати товари. Вкажіть постачальника, вкажіть вагу тари. Вага тари потрібна тоді, коли ми використовуємо товар в вагових одиницях – грами, кілограми. Тоді, при необхідності, при інвентаризації ми зможемо зважити початі упаковки товару, записати їх вагу, записати кількість розпочатих, непочатих упаковок, і система порахує чисту вагу товару. Вкажіть критичний залишок товару. Даний показник потрібен для того, щоб система формувала звіт критичні залишки товару. Тут необхідно вказати, який залишок товару треба вважати критичним. Вказуємо у одиницях приходу. Оберіть призначення товару для продажу або для витрати. Товар може мати одночасно два призначення і використовуватися одразу і для продажу, і для витрати. При цьому він може бути на одному складі або е, певна кількість товару може постачатися на різні склади. Вкажіть одиниці виміру. Якщо необхідно, відмітьте, товар може мати декілька одиниць вимірювання і додайте дві одиниці вимірювання, наприклад, штука і грам. Тоді треба вказати коефіцієнт. Наприклад, в одній штуці сто грам. Тоді я вказую коефіцієнт сто, оскільки одиниця приходу штука містить в собі сто одиниць для списання грамів. Одна штука містить сто грамів.
Коефіцієнт сто. Вкажіть вартість продажу за одиницю, за одиницю приходу і за одиницю списання. В моєму випадку це штуки і грами. Вкажу п'ятдесят і п'ять, але це можуть бути незалежні одне від одного цифри. Ціна закупівлі не вказується вручну. Ціна закупівлі рахується системою автоматично на основі ціни у постачанні методом середньозваженої собівартості. Для формування ціни закупівлі обов'язково проведіть постачання на склади і вкажіть у постачанні вартість закупівлі товару. Зберігаємо товар. Створимо складовий товар. Натискаємо кнопку «Додати», обираємо варіант «Складовий». Що таке складовий товар? Складовий товар – це товар, який складається з інших звичайних товарів. Наприклад, вам необхідно продавати капучино. Капучино при цьому складається з кави, молока, цукру, можливо, також ще якогось печивка, яке ви подаєте як комплімент разом з цим капучино. Його треба також списувати. Але продавати гостю окремо молоко, каву і цукор і показувати це в чеку не дуже коректно для клієнта. З іншого боку, постачати на склади цілий капучино теж не є коректним для обліку, оскільки при тому, коли у вас скисне молоко, доведеться списати цілий капучино разом з кавою, цукром, які не псуються за той же час, що і молоко. Тому простіше створити звичайні товари – кава, молоко, цукор, а потім створити складовий товар, до якого додати всі ці складники. При продажу товару клієнт буде бачити у чеку єдиний товар капучино. При списанні будуть списані всі звичайні товари, які входять до складу складового товару. Вказуємо назву, вказуємо коротку назву. Коротка назва необхідна для чеку, звичайна назва потрібна для того, щоб відображатися в системі. Якщо треба, вкажіть артикул, створіть штрих-код, вкажіть податок, вкажіть код У К Т З. За необхідності додайте мітки, додаємо також бренд, додаємо категорію, додаємо напрямок і постачальника, якщо це необхідно, це не обов'язково. Також додаємо складники, з яких звичайних товарів буде складатися складовий товар. Вказуємо їх кількість. Якщо необхідно, можемо обрати одиниці виміру, якщо ці товари в кількох одиницях виміру, і вказуємо їх кількість. Вказуємо ціну продажу за одиницю. Вказуємо, з яких складів треба списувати звичайні товари, які входять до складу складового товару. Зберігаємо товар. Все, товар можна використовувати. Не забудьте провести постачання.